У кожній жінці живуть архетипи матері і королеви. Іноді ми плутаємо їх, бо обидві дають любов і силу, але відчуття від них зовсім різні. Мати – це джерело безумовної любові, тепла і прийняття. Вона обіймає, підтримує, лікує рани душі. Поруч із нею відчуваєш затишок і безпеку. Але якщо забагато матері, жінка може втратити себе у турботі про інших, забуваючи про власні бажання. А королева – це сила, гідність і мудрість. Вона знає цінність, ставить межі і збудовує власний простір. Вона любить, але не з позиції жертви чи жалісливості, а з позиції сили і самоповаги. Коли в тебе забагато королеви, можеш стати холодною, відстороненою, недосяжною. І так, мати дає тепло серця, королева – опору і структуру. Разом вони створюють баланс, любов і силу. Подумай, в яких моментах ти проявляєшся більше в матері, а де більше в королеві. Відчуй цю різницю в собі і напиши в коментарях, яка енергія тебе веде зараз більше.